Там ну, почекай.
Є там щось, да, трошки? О.
Тож попросив.
Да.
Давай, пробуємо. Вже наспівує стара завірюха, щось новеньке, увага, слухай. Свято стукає нам у вікно. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Ні, так діло не піде. Все ж таки є такі, які розмовляють. І давайте так, ви вже чули цю пісеньку, її показували сьогодні на самому початку значить, апельсину. Давайте всі разом будемо співати це Різдво. Готові? Отже, співаємо разом. Підніміть руки, готові? Слова дуже прості. Повторюємо в кінці кожного куплету: це Різдво. Зрозуміло, так? Поїхали. Вже наспівує стара завірюха, щось новеньке, увага, слухай. Свято стукає нам у вікно. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Оцей дядя не співав. І оцей хлопчик не співав. Мені і, до речі, а, він співав? Слабенько, значить. Ще разок робимо так.
А є.
О, що це таке було? Нормальок? Так, ще разок. Дубль 3, сподіваюся, у всіх вийде. Тільки не так голосно. Поїхали. Оксана і Ігор Володимирович не співали.
Не співали.
Ірина Олександровна Порошенко взагалі не чути там ззаду.
Не здавайся.
А, бачите, все ж таки чути. От співаємо так само, як вона. Готові? Поїхали ще разок. Вже наспівує стара завірюха, щось новеньке, увага, слухай. Свято стукає нам у вікно. Це Різдво. О! Інша справа. Нормальок? Тоді починаємо з самого початку.
Можна аплодувати. О.
Вже наспівує стара завірюха, щось новеньке, увага, слухай. Свято стукає нам у вікно. Це Різдво. Звіру всім купу друзі напхало, пироги, огірочки, сало, олів'є, мандаринок відро. Ми запрошуємо вас за стіл, хай молитву почує Бог, спробуй маминої куті. Будьмо за Різдво! Рок-н-рол чути скрізь і не диво, новорічні корпоративи, AC/DC, Green Day, статус кво.
Тому й втриматись вже не сила. Будем грати, хоч нас не просили. Барабанка за бас і сейво. Всі разом і це Різдво, це Різдво, це Різдво. Ми добряче налякали біду. Сум набридливий зовсім зник. Про старі негаразди забудь. Починається новий рік. Соло. Ти.
Не зараз, пізніше.
Давай.
До перегляду.
Ну-ка.
Є, да.
Ми добряче налякали біду. Сум набридливий зовсім зник. Про старі негаразди забудь. Починається новий рік. Останній куплет.
Да.
Щось типа треба заспівати про палац, про і тара-тара-тара-тарам. Тра-та-та, апельсинів відро всі разом. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Ще раз. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Ще раз. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Ще раз. Останній.
Це Різдво. Браво!
Наша позитивні та креативні Юрій та Володимир, а також гурт OT VINTA.
Молодці.
Ще, ще, ще ваші оплески.